Українські дрова мають популярність в Німеччині. А як з українськими дровами в самій Україні і взагалі яка ситуація у нас з лісовим господарством? Зараз ми поговоримо з Юрієм Болоховцем, головою Державного агентства лісових ресурсів. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, добрий день.
Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі 1+1.
Доброго дня, студія.
Скажіть, будь ласка, як же українці почали запасатися завчасно дровами на цю зиму?
Доброго дня. Так, цьогоріч до опалювального сезону ми підійшли завчасно, і українці вже так активно запасаються дровима. Дійсно, на ринку спостерігається певний ажіотаж, але я запевняю, що все буде добре до опалювального сезону. Кожна родина, кожне підприємство буде забезпечено дровами. Ми суттєво спростили процедуру виписки дров. Сьогодні потрібно звернутися безпосередньо в лісництво, їх у нас по країні 1560, плюс інші лісокористувачі, де ви можете зробити заявку на дрова, оплатити її або через Приват24, або через термінал, або через відділення банку, і потім вирішити питання стосовно вже доставки. Можна замовити з доставкою, можна забрати прямо дрова в лісі. Крім того, міністр захисту довкілля Руслан Стрілець поставив нам завдання до початку опалювального сезону створити інтернет-магазин дров, який буде уніфікований для всієї країни. І не виходячи з дому, ви зможете замовити дрова будь-якої породи, колоті, не колоті. Я думаю, це суттєво спростить ситуацію.
А зорієнтуйте, будь ласка, по цінах приблизно для людей, які ніколи не купували дрова, але думають про таку перспективу на цю зиму.
Ціна на дрова у порівнянні з минулим роком трішки зросла, десь на 25%. Це в першу чергу пов'язано з ростом енергоносіїв, палива, які використовуються при заготівлі цих дров. Ціну, рентабельність на дрова встановлюють обласні адміністрації, вони на межі мінімальної рентабельності в межах 3-5%. Ціна різна. На півночі, звичайно, дрова дешевші, вони в межах там від 500-600 гривень за метр кубічний. На півдні, на заході вони дорожчі, 1200 гривень за метр кубічний. Я маю на увазі дрова заготовлені, які знаходяться в лісі. Звичайно, транспортування, колка, переміщення – це суттєві додаткові витрати.
Пане Юрію, ви зазначили те, що у вас є багато ресурсів, куди можна заходити. Я маю на увазі інтернет-ресурсів. Планується створення інтернет-магазину для того, щоб замовляти ці дрова. А як людині, яка їх ніколи не купувала, відрізнити нелегала, наприклад, який буде продавати теж ці дрова? І чи в зв'язку з підвищеним попитом таких нелегальних виробок ви очікуєте буде більше? Як ви плануєте з ними боротися?
Дякую за запитання, дуже актуальне. Значить, ну, по-перше, потрібно інформація про дрова від державних підприємств розміщена на всіх засобах масової інформації, в районних газетах, в інтернет-просторі, на сайтах лісгоспів, обласних управлінь. В першу чергу, як розрізнити? Ну, не потрібно давати ніяких попередніх оплат, не потрібно робити ці замовлення, поки, якщо вони суттєво ціна відрізняється від ринкової. Звертайтеся в лісництва на місцях. Інформацію можна прочитати в районних газетах або на сайтах
До цієї
підприємств і обласних управлінь. Що стосується, чи хватить дров всім? Дров всім вистачить, я запевняю.
зараз ми мусимо продавати, мусимо, тому що все зв'язано із.
Звичайно, попит суттєво більший. Якщо в середньому ми заготовляли дров десь, будь ласка, десь в межах 3-3,5 мільйонів метрів кубічних, то сьогодні ми зібрали, скажімо так, попит на майже 7 мільйонів.
Також ми на лісництвах подорожчали, сушка подорожчала. Великий страх, що їм відключать газ.
Звичайно, десь він суттєво завищений, наприклад, на півдні, Миколаївська там область і так далі, він завищений майже в 10 разів, тобто попит, ніж звичайний. В інших областях, таких як Житомирська, Івано-Франківська, він десь вдвічі, тому ми уточнюємо цю інформацію. Можливо, десь черга в межах тижня-двох, але це нормально, до опалювального сезону всі будуть забезпечені дровами.
Тобто, наскільки я зрозумів, дрова з лісгоспу приїдуть з чеком якимось?
Дрова в лісгоспі потрібно виписати, вам видасться чек і товарна накладна, з якою дрова можна або самому забрати в лісі, так швидше вам відпустять відповідні працівники, або вже домовлятися про доставку. Такі послуги теж є, але вони, звичайно, сьогодні трошки так напружені, тому є певна черга.
А як зараз функціонують лісгоспи на деокупованих територіях, зокрема там Чернігівщина, де Київщина та сама, де тривали бойові дії, де росіяни по собі залишили вибухонебезпечні пристрої, і не всюди зараз мінерам вже вдалося пройтись. Тому чи не заважає це якраз вашій праці?
Це суттєво заважає нашій праці. Більше того, ми вже маємо втрати, скажімо так, цивільні втрати від військової агресії, від війни. Наші працівники загинули, які підірвались на мінах, на хаотичному мінуванні. Дійсно, це суттєво заважає, і ми не можемо зайти на певні території. Крім того, велику частину деревини сьогодні держлісгоспи передають Збройним силам. Мова йде про сотні тисяч метрів кубічних. Тому це теж для нас найпріоритетніше завдання, тому що ця деревина використовується безпосередньо на перших рубежах для фортифікаційних споруд. Але це все враховується, опрацьовується і ресурс знаходиться. Я вас запевняю, що українські ліси просто бездумно під сокиру ніхто не пустить. Ресурс наявний, До відома, в Україні є 10 мільйонів гектарів лісів, і в них щорічно приростає майже 40 мільйонів кубічних деревини. А використовуємо ми всього 15-20. Тому за рахунок рубок догляду, за рахунок санітарних рубок, за рахунок розширення тих заходів, які ми раніше не планували, що цей попит ми задовільнимо.
Пане Юрію, в Європі зараз велика кількість лісових пожеж, бачимо там засухи, міліють річки також. А яка ситуація з цим в Україні?
Так, дійсно, дуже актуальне питання. Цього року аномальна в Європі ситуація, погана ситуація, навіть Туманний Альбіон, Англія і то має великі лісові пожежі. Я вже не говорю про Іспанію, Грецію і так далі, де вигорають сотні тисяч гектарів. В Україні ситуація контрольована. Звичайно, вона погіршилась в порівнянні з минулим роком, тому що минулий рік для нас був найуспішнішим у плані упередження лісових пожеж. Ми провели велике технічне переоснащення, збільшили мотивацію працівників лісової охорони. Але сьогодні ми маємо загалом 8,5 тисяч гектарів лісових пожеж. Зокрема, 5,5 тисяч в Херсонській області. Всі ми розуміємо, що вони виникли в результаті обстрілів, неможливості швидкого реагування на гасіння, людей не допускають, іноді людей навіть забирали в полон. В північних областях території заміновані, як ми вже говорили, але ситуація в цілому контрольована. Це одна складова пожеж, але є й інша складова пожеж. От ми, наприклад, вже другу добу саме зараз боремося з великою лісовою пожежею в Закарпатській області. Це виключно або свідомий підпал, або необережне поводження з вогнем в лісі. Тому я закликаю людей, будь ласка, ми створюємо комфортну зону відпочинку. При лісах, так звані лісовички, рекреаційні зони, їх близько 1500 по всій країні. Будь ласка, відпочивайте в лісі безпечно. Це сьогодні надзвичайно важливо. Крім небезпеки для життя із-за замінування, ви ще можете суттєво нашкодити лісу, які збитки нанести там десятками мільйонів, які будуть виправлятися роками.
Пане Юрію, але як відпочивати, якщо досі в багатьох регіонах зберігається заборона на відвідування лісів,
Я ж ще раз повторюю, що ми створюємо спеціальні рекреаційні зони, які знаходяться попри дороги, попри ці
які перевірені мінерами, зокрема, так, де абсолютно безпечно?
які перевірені мінерами, за якими закріплені працівники лісової охорони. На них безпечно, безпечно і для лісу, і для людей.
А це стосується і популярних туристичних маршрутів, наприклад, якщо ми говоримо про Карпати і Закарпаття.
Ну, якщо ми говоримо про Закарпаття, то в будь-якому випадку є користувач цих лісів, тому в першу чергу потрібно звернутися до нього. Це чи національний парк, чи комунальне лісове господарство, чи державне лісогосподарське підприємство. Самовільно, так як раніше, відвідувати ліси, я попереджаю, що сьогодні як ніколи небезпечно. Тому спочатку зверніться до користувача, є відповідні аншлаги скрізь, є відповідна інформація. Перепитайте, уточніть цю інформацію. Сьогодні йдеться мова про життя.
Пане Юрію, ми розуміємо, наскільки зараз велика потреба в українському лісі, зокрема із тих проблем, з якими стикнулася Україна. З іншого боку, ми дуже часто критикували нашу країну за бездумну вирубку лісів. Скажіть, будь ласка, чи зараз ми якось робимо це екологічно, з повагою до лісу і до тих, хто там мешкає?
Звичайно, проблеми в лісовому господарстві були і вони ще є. Ми це визнаємо, як і в цілому в нашому суспільстві, але система суттєво змінюється. Сьогодні посилюється контроль за рахунок електронного обліку. Сьогодні змінюється підхід в цілому працівників лісової охорони. Галузь сьогодні перебуває в стадії реформування, тому зміни позитивні йдуть. Що стосується саме використання лісових ресурсів, ми переходимо більше на такі ощадливі методи користування, переходимо на поступові, а не суцільні рубки, але це певний шлях, який потребує створення відповідної інфраструктури в лісах, зміни нормативно-правової бази, але сьогодні ці вже зміни відбуваються.
Пане Юрію, а ці зміни відбуваються в тому числі і через те, що ми рухаємося законодавчо в європейське поле правниче, так?
Звичайно, наше суспільство вибрало європейський курс розвитку, курс рівень життя і є певний інший рівень ведення лісового господарства, зокрема в наших європейських колег, наших європейських партнерів, які вимагають від нас цих рішучих, швидких змін.
А скільки часу нам потрібно, щоб перейти на оцей нові стандарти європейські? Ну, за вашими попередніми розрахунками.
Ну, розумієте, такої моделі, яку можна скопіювати, наприклад, там в Польщі, чи Прибалтиці, чи Швеції, перенести на Україну, її не існує, тому що Україна має свою специфіку. По-перше, це дуже велика країна. По-друге, різні зони. Ми маємо гірські ліси в Карпатах, Полісся на півночі і практично степові ділянки лісу в степу, які потребують тільки доглядів і утримання. Від них ми не отримуємо коштів, так як на півночі, так як на Карпатському регіоні. Тому ми шукаємо саме ту оптимальну модель, яка буде відповідати європейським стандартам, але буде абсолютно адаптована і ефективна для України.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Болоховець, голова Державного агентства лісових ресурсів, був гостем прямого ефіру.